Так, ми сьогодні робимо макіяж з цією палеточкою, новиночкою від Glambee. Побалакаємо про неї, пробалакаємо взагалі про нову колекцію. Сподіваюся, це таке буде невеличке відео, в якому я швиденько вам розкажу, що я про це все думаю, і ми зробимо ось такий макіяж. Не забувайте, що для підтримки мого каналу дуже важливо ваші лайки, коментарі і підписки. Говоримо про цю нову колекцію від Glambee. В моїй Єві не було всього асортименту, заходила в іншу Єву, там взагалі не було цієї колекції. І в тій Єві, що було, була одна палетка, хайлайтеру не було того квіточкою. Був хайлайтер рідкий, як а-ля Charlotte Tilbury. Потім я бачила, що є контуринг теж рідкий. Були декілька кольорів ось цієї підводки. Були блиски ще оці в вигляді чупа-чупсу. Але що сталося? Поки я була в Єві, я так розумію, мама з донькою купила якраз ці блиски двох відтінків. Вони одразу вийшли з Єву, відкрили, і один із блисків мав неприємний аромат, і вони повернулися в Єву і хотіли повернути, бо кажуть, запах зіпсованого. А у Єви є свої нюанси, якщо товар вже відкритий, його повернути не можна, бо термін придатності в нього окей, і <laughs> тому вони там стояли, вирішували, що можна з цим зробити, бо товар відкритий, терміни гарні, але він смердить. Ну, я взяла тільки маркер ось цей. Колір мені сподобався, він неоновий, тестеру не було, але я вже його тестувала. Я робила з ним один макіяж, і цей маркер себе дуже дивно поводив, тому я вам ще підзніму ввечері інший макіяж з цим маркером, спробуємо дати йому ще шанс. А більше зараз поговоримо про ось цю палеточку. Знаєте, саме дивне, що колекція називається Smart Casual. Самі палетки, якийсь дизайн, ну так собі. Дивилася я на той хайлайтер з квіточкою, якийсь джинс, всередині квітка, до чого тут casual? А ось ця палетка теж. Кольори Smart Casual. Не знаю, по кольорам дуже дивно. Що я можу сказати по якості цієї палетки? Якщо у вас є вже якісь палетки від Glambee, у мене є тільки ось ця палетка від Glambee, і вона вже, знаєте, мені по відтінкам більш схожа на Smart Casual, така вона більш нюдова. Непогана ця палетка і є свої нюанси. І ось ця. Тут, по-перше, більше кольорів, і я їх брала десь в одну вартість. Бо ця зараз палетка коштує 250 гривень, давайте округлимо. І ось ця коштувала, я по скидці, здається, брала теж чи 200, чи 250. Якщо ви знайомі з цією палеткою, ця дуже буде схожа, бо матові відтінки, вони будуть сипучі. Я вам потім покажу, як буду наносити. Вони такі ж самі крихкі, сипляться, ну, Що є у Glambee? Ну, типу, ми не маємо очікувати від палетки за 200 гривень, знаєте, супер-мега класної якості. Це палетка за 200 гривень, і при нанесенні матових відтінків треба бути обережним, бо вони можуть сипатись. А сіяшки. Сіяшки мені в них подобаються. Мої два улюблені відтінки. Один ось такий, а другий ось такий. Ну, видно про ним, в принципі, що вони самі за використані в мене. Гама цікава. Для кежуала взагалі дуже цікаво. Фіолетові, синій. От ніби є, дивіться, базовий коричневий. А він для мене прям дуже теплий, бо коли я беру цю палетку, вона як її буду показувати, так щоб зеркало вам не світило, вона більш холодна, і це для мене прям прикольно. Зараз ми зробимо макіяж цією палеткою. Не буду зараз робити супер-мега яскраво, бо я зібралась вийти пошопитися. А зробимо більш такий базовий макіяж. Почнемо ми з матових відтінків, спробуємо нанести ось цей. Які б я давала рекомендації по використанню недорогих палеток? Це можна... Ой, фу, всі руки в цій палетці. Для легкого тушування, щоб нам було набагато легше наносити, розтушуємо консилер. Я вже зробила обличчя, щоб не витрачати час, хочу, щоб це відео було не дуже довгим. Ми припудримо. Що б я радила для тушовки? Якщо ви не дуже професіонал в тушовці, як я, бо, наприклад, я не візажист, я не маю якоїсь освіти візажної, всі мої навички – це такі, знаєте, експерименти з косметикою. Тому я вам пропоную взяти пензлик типу отакого. Вони виглядають стрьомно. Давайте зробимо отак. Вони виглядають стрьомно, вони такі, типу, розтрьопані, і це натуральна коза. Коза дуже прикольно тушує, і я прям вам раджу, якщо ви хочете тушувати якісь матові текстури. Дивіться, тепер про що я казала. Сподіваюсь, буде видно, коли ми набираємо матові тіні, вони пушаться дуже сильно. Дивіться. Не знаю, було видно чи ні, тому я раджу. От ви набрали на пензлик і потім просто струсіть ці тіні. Залиште взагалі краплинку і потроху їх наносьте. Тоді вони будуть лягати у вас рівненько, не буде цих плям, які треба буде витушовувати. Бо я вже пробувала цю палетку, і я б сказала і зробила. І вона досить непогано працює. От я зараз поставила, бачите, плямку. І намагаємося її витушувати. Знаєте, завжди, коли робиш на камеру, виходить якась така діч.
Ну, вони прям дуже крихкі. От. Набрали, струсили і пішли на друге око. Ну і прям цей відтінок такий теплий-теплий, як по мені. Хотілося б трошечки, трошечки його холодніше. Бо от для мене вже ця палетка взагалі не базова, взагалі не casual. Особливо ось цей червонющий. Ну, чого ця колекція називається Smart Casual, для мене не зрозуміло, дизайн мені не зрозумілий. Оцей локер. Ну, він працює, звичайно, але він дуже дивний. Ой, бачите, його треба гарно притиснути. Ну, по зручності дуже дивне рішення, взагалі не розумію, чого вони обрали таку палетку. Тепер, щоб змягчити цей перехід, тут є для мене тільки ось цей відтінок. Він трошки шимером. От матовий, але додали шимер. І ми тепер можемо оцю... Не судіть строго мої макіяжі, я ж кажу, по-перше, з матовими і тушовками я поки тільки навчаюсь. Сподіваюсь, колись це будуть прям прикольні макіяжі, поки <laughs> це так. Що я ще помітила за цією палеткою? Тут прикольні сіяшки, але вони скочуються. Давайте спробуємо нанести на щось більш стійке. Я візьму ось ці тіні свої. Мене вже якось питали про них. Я не знайшла, де я їх замовляла. Це Maybelline Color Tattoo, вони досить стійкі. І це світлий відтінок Infinity White він називається. Я зараз їх не знайшла, і тоді їх в Україні не було. В Україні чомусь завжди якийсь вибір кольорів, ну прям у Maybelline, наприклад, завжди набагато менший, ніж за кордоном. Якщо ви подивитесь колекції повні, то вони набагато менші у нас. Ну, часто я, коли хотіла якийсь новий відтінок спробувати, наприклад, там помади. Ось ці помадки їхні, пам'ятаєте, вініл, вони, ну, прям було мало кольорів, і я замовляла на Notino. Але не переживайте, скоро ми не будемо замовляти і з Notino, і з Європи. Хвилинка позитиву. Я спробую нанести на ці тіні, можливо, буде триматися довше. На консилер в мене скочувалось через декілька годин. Візьмемо ось цей, мені він дуже подобається цей колір. І нанесемо.
Легенький макіяжик для шопінгу. Ну і здається, цей колір прикольний. Давайте як підложечку додамо ще цей колір. Це ось цей. І потім ще додамо сіяшок. Бачите, але трошечки вони на цій підложці в мене скочуються. Ой, нічого вже. Я б не сказала, що, знаєте, це якась ідеальна або базова палетка. Потім побалакаємо про альтернативу. Ну, якось воно трошки так. Давайте повернемося до наших щіточок. Взагалі, щіточки з кози, якщо у вас нема, я б радила придбати, бо прям це, знаєте, така якась база-база. Ними можна часто врятувати якісь неправильні рухи. Ой, не в ту степь пішла, так. Ти трошки темненького повернемо. Мені так не подобається, що він такий теплий, ось цей відтінок. Хочеться трошечки чогось холодненького. Або б уже зробила ці два відтінки різних. Один теплий, другий більш холодний. Взагалі блістінки не туди поклала. Я не хотіла, щоб блискітки потрапили от сюди, на нерухоме. Але вже як є. Хоча, знаєте, як ми можемо ще допомогти? Сьогодні покажу вам всі свої лайфхаки, як я рятую макіяжі. Бачите, воно якось негарно, коли я сміюсь. Я беру просто розсипчату світлу пудру і, що треба, підтушовую. Взагалі, такі текстури дуже допомагають вам в макіяжі, якщо треба щось виправити, прибрати зайвий блиск, от можна просто пудрою. Стало трохи м'якіше, менше цих блискіток. Ось так. Так мені більш подобається. І тепер нанесемо мою улюблену сіяшку. В принципі, по ній видно, що вона моя улюблена. Вона мені чомусь нагадує оцю останню шайбочку від Ламель. Або я не купувала, але дивилася, теж були схожі у Eveline. І взагалі останнім часом я якось так спостерігаю, знаєте, всі бренди, вони як змовились, хтось щось випускає, воно залітає, І випускають потім всі. Як було з оцими бальзамами, у мене є тільки як від Patricia Ledo, але були від Tarte, потім NYX, ну всі разом, знаєте, це роблять. Потім вийшли, у когось залетіли темні блиски, такі чорні. І зараз знову хвиля, всі роблять чорні блиски. Якось не цікаво. <laughs> Так, ну, зверхом, я думаю, все. Будемо зараз його поєднувати знизу. На низ я б додала ось цю, яку ми використовували на початок. Ну, ці теж сипляться, коли береш пензликом. Трошки сюди. Буду змішувати його з оцим рожевим. Ось цей з цим. Ось так. Тепер мені хочеться ось ці сіяшки продублювати у війки. В нижню. Рожева. І останній штрих беремо самий темний цей теплий відтінок. І трошечки проходимось по моєму татуажу, бо він якось просвічується, хочеться трошечки його приховати. Ну, і заодно додамо, знаєте, трошки глибини погляду. Але в цілому, знаєте, дуже дивна колекція. Якось мені вона не зрозуміла. І ті макіяжики, які тут намальовані, приклади. Ну, блін, не знаю, взагалі не casual. Sorry за нігті. Я сьогодні йду якраз на манікюр. Трошки витягнемо око. Додала ось так туш. Вийшов ось такий у нас макіяж. Зараз зробимо губку швиденько. Так, вийшов ось такий макіяж, я потім підзніму, як воно буде носитися. І що б я сказала про цю палетку. Дивіться, якщо брати цю палетку, ви її не візьмете як базову. Ну, явно це не базові кольори, явно це не Smart Casual, чому така назва або чому такі відтінки взагалі для мене не зрозуміла ситуація. А якщо вам хотілося б спробувати щось нове, спробувати блискітки, тут досить яскраві такі блискітки, я вам ще додам свотч цієї палетки.
Тому, кому вона зацікавила, да, вона має право на життя, бо, в принципі, її реально розтушувати, да, навіть таким <clears throat> рукожопчикам, як я. І, ну, типу, тушується нормально, блискітки нормальні. Щось про базову палетку тут не йдеться. Якщо брати базову палетку, я брала від Glambee ту, що я показувала, ой, ось цю, бо вона набагато більш базова. Тут теж є сіяшки, і тут мені подобається, що є ось такі холодні відтінки. І тут коричневий, бачите, він такий більш базовий. Тому я б радила більше ось цю палетку. Або із бюджетних і таких прям кежуальних я б назвала ось цю палетку від Elen Pro. Єдиний нюанс, який в мене з нею стався, вона в мене відклеїлась. Це можна поправити, вона теж до 200 гривень, я додам, скільки вони зараз коштують. Ну, як по мені, це набагато більш базові палетки. Ось так. Та йо-моє. Ну, коротше, я можу так і показати. Я б вибирала щось таке. Якщо от у вас небагато палеток, якщо ви хочете універсальні палетки, ну явно це краще буде. Та палетка дуже специфічна по відтінкам. По якості, я кажу, вона як всі палетки від Glambee. Ну, вони дуже схожі всі, в них схожі формули. Тому дуже неоднозначна для мене колекція, я б її не радила. Якщо щось обирати, я думаю, є набагато цікавіші палетки в бюджеті або доплатити і купити щось набагато цікавіше.
Пройшло 2 години, так, блін. Ну, ніби не скочені. Бачите, на цих тінях краще тримається. Ну, пройшло 5 годин. Як для 5, мені здається, непогано.
Ще додам декілька варіацій макіяжів з цією палеточкою. Ще один макіяжик, такий досить простенький, але тут додала трошки олівчику від ламелі коричневого, щоб тіні на щось фіксували, і була більш чітка стрілочка. Так.
Якщо ви мене ще не підтримали лайком, коментарем або підпискою, то зараз саме час.